Будемо говорити про відновлення, про те, що триває нині, про те, що чи не в кожному місті є після російських обстрілів, наслідки ми бачимо. І як взагалі українцям збирати всю інформацію, знати, чим собі допомогти, як собі допомогти, і що взагалі відбувається з відновленням в Україні станом на тепер. Про усе це будемо далі говорити із Анастасією Руденко, очільницею медіамережі «Вікно Відновлення». Мої шанування вам, пані Анастасія.
Доброго дня.
Бачу на вашому худі, на вашому светрику він-він. Гарно це виграти, ну тобто виграти з обох сторін. Вікно відновлення, власне, таке гарне скорочення. Розкажіть, будь ласка, для тих, хто не чув, не знає, що таке вікно відновлення і чим воно корисне і помічне українцям, особливо нині, коли наслідки обстрілів ми бачимо щодня по усій території України.
Звичайно, і це питання відбудови процесу відновлення України, це те, що стосується кожного українця. Вікно відновлення – це медіамережа об'єднання з локальних медіа, а також громадських організацій і аналітичних центрів з тематичним фокусом, а саме для якісного висвітлення цих процесів відновлення у нас в країні. Цій ініціативі, нашому об'єднанню, насправді лише рік, це доволі молода ініціатива, яка виникла спочатку знизу, можна сказати, від ініціативи сімох організацій, але вже зараз це мережа з уже понад 130 організацій. І, як ви правильно сказали, це передусім про висвітлення процесів у всіх регіонах України. Саме тому нашим пріоритетом зараз більше 70 учасників, членів мережі складають саме локальні медіа. Звичайно, з більшим фокусом саме на прифронтові, на прикордонні області. Але є репрезентація всієї України. Але також для нас дуже важлива синергія, саме тому ми і включали одразу, щоб самі медійники не були лише в бульбашці. Насправді це об'єднання про, знаєте, силу регіональної журналістики, тому що дуже важливо підтримувати ті професійні незалежні медіа, які є у кожній області. І ми заохочуємо також заходити на наш ресурс, по суті, агрегатор Recovery Win, і знайти видання з вашого регіону, звідки ви дивитеся зараз. Але свідомо ми одразу доєднали у мережу також правозахисні організації, ті, хто роблять на місцях у Херсоні, Харкові, Сумах проекти для того, щоб ті могли теж посилювати свою експертизу безпосередньо журналістів.
Як загалом відгукується, тому що ви такі, як...
Відновлення – це такий багатошаровий процес, в якому важливо розбирати. Так.
Перепрошую, просто завис сигнал у мене, я вас перебила, тому замовкаю і продовжуйте, будь ласка.
Ні, по суті, лише завершу думку, що відновлення – це такий багатошаровий процес, в якому важливо розбиратися, важливо долучатися, і однозначно без залучення громадян безпосередньо це важко втілити ті всі плани, як ми хочемо бачити відновлення.
За цей рік, що вам вдалося вже зробити? Тому що ми, в принципі, розуміємо, ви такий хаб, до якого стікається, ну, не просто стікається, а ви шукаєте цю всю інформацію. І це таке от вікно, як колись та було вікно в Європу, а це у вас вікно до відновлення. Тобто, умовно, і я попрошу наших режисерів показати ваш сайт, також, можливо, і Фейсбук-сторінку, коли буде технічна можливість, власне, щоб і глядачі зрозуміли, куди звертатися, що дивитися, на що звертати увагу, бо, в принципі, ми ж ніби живемо у часи, коли у соціальних мережах дуже багато інформації, у тому самому Телеграмі ми знаємо, що є як і хороша, так і погана. А от, власне, вашу роботу, умовно підбиваючи там за перший рік роботи, наскільки помічними, корисними стали ваші платформи і як ви організовуєте і, власне, наскільки продуктивна робота?
Протягом всього першого року, як ви правильно сказали, ми були ресурсним хабом для наших партнерів. Тобто нашим пріоритетом було роздавати підтримку локальним медіа на створення репортажів, експлейнерів та пояснювальних матеріалів, людських історій, розслідувань безпосередньо з регіонів. А ми це робили за підтримки і продовжуємо робити за підтримки міжнародних партнерів, спочатку британського, згодом американського урядів. Зараз нас підтримує, наприклад, International Media Support, данська, Danish-based організація. І насправді це дуже важливо, адже міжнародні наші партнери, ми спродукували більше 800 матеріалів, 90 організацій отримали на це стипендії або субгранти, і насправді, і в принципі, охопили більше 24 мільйонів аудиторії цими матеріалами. І насправді це дуже важливо, адже наші міжнародні партнери хочуть бачити відновлення прозорим, справедливим і інклюзивним процесом. Це великий пріоритет, і саме тому вони підтримують професійні медіа, саме тому дякую вам і за підтримку, і за те, що якраз показуєте нашу платформу. Ми справді закликаємо, це агрегатор, куди стікаються матеріали, які були підтримані. Але ви також можете заходити безпосередньо, клікаючи і на першоджерело, власне, ті видання, які працюють в регіонах, аби теж і власне, ставати їх постійними читачами. Насправді це теж частина такої нашої медіаграмотності, частина здорового інформаційного медіасередовища і медіасфери. І тому насправді дуже важливо, щоб аудиторія, щоб самі читачі знали і відвідували ці канали, ці майданчики.
Окрім, власне, інформації про почитати, передати, зрозуміти, що у тебе в регіоні робиться, а можливо, ти не знаєш, що можеш отримати допомогу. Корисну функцію запустила Вікно Відновлення, називається «Один одному». Розкажіть, будь ласка, що це за сервіс? І от тут уже можуть бути речі, про які поговорити, прочитати, які можна ще й помацати, тобто умовне навіть USB для закриття розбитих вікон. Розкажіть детальніше, будь ласка.
Так, звичайно. Насправді це була наша ініціатива у відповідь на зупинку американської урядової допомоги українським організаціям. Насправді, так як ми мережа з уже понад 130 організацій, і знову-таки, передусім регіональні медіа, які активно брали участь у грантових програмах, вони опинилися в найбільш вразливій ситуації. І саме тому ми оголосили такий сервіс взаємодопомоги, коли можна підвісити, знаєте, як у кав'ярнях підвішують каву для військових або ветеранів, так само і ми вирішили підвісити послуги, зробити таку опцію власне, для організацій, які в мережі. Але насправді підвішувати можуть і експерти незалежні, також фундації, організації, підприємства, будь-які команди, які би хотіли підтримати перевірені професійні команди, які кожен на своєму місці робить свою справу. І насправді це дуже різні послуги у нас там зараз. Це все пробоно, тобто безкоштовні послуги або продукти, наприклад, оренда, якби, ну, безкоштовна тимчасова оренда обладнання для звукозапису або відеозапису, або, наприклад, послуги простору, консультації. Тобто це те, що можна зараз обмінятися і таким чином підтримати один одного в часи, коли насправді дуже важливо бути ефективними, такими оптимізованими і продовжувати свою роботу. Адже що б не відбувалося, на жаль, у сфері, і, зокрема, міжнародної допомоги, всі наші члени медіамережі, як і українці, залишаються цілеспрямованими і знаходять опору один в одному.
Знаєте, пані Анастасія, багато ж є варіантів відновлення, які умовно критикуються. Ну, це не щодо вашої роботи, а загалом, що не на часі, ну, наприклад, там відновлення якихось певних парків після бомбування. Беремо суто прифронтові ділянки, коли, наприклад, щось військового штибу не робиться, але на кшталт того відбувається за ті самі кошти умовно відновлення. Це піддається критиці, але те, що, зокрема, висвітлює Вікно відновлення – це, власне, допомога людям і повернення людей у ті громади, які, ну, можливо, не під самими обстрілами прифронтові, але потерпають, ну, от, наприклад, навіть Київ, столиця, центр України, але все одно потерпає, і все одно є люди, які потребують відновлення, якихось і певних і будиночків, або просто відновити своє житло і повернутися, і таким чином виконати головну функцію – повернення українців додому. Це те, що ми плануємо на роки вперед. Але ось тут, коли ви висвітлюєте ті чи інші проекти, так само звертаєте на ці відновлення моменти, тобто що першочергове, а що, власне, може почекати?
Абсолютно. І насправді саме тому робота медіа важлива, тому що це потрібно створювати такий майданчик для дискусії, обговорення, репрезентації різних думок. Адже, власне, ми однозначно це висвітлюємо, зокрема, і де суспільні невдоволення, що таке відбувається, зловживання, критику певних стратегій, планів або уже реалізованих проєктів, і думки, як це має бути. Адже, власне, без розголосу, без резонансу на це, ну, якби, на жаль, це дуже, якби, один з найдієвіших інструментів, я можу сказати, досягнення тої справедливості, яка дуже важлива в процесах свідомого відновлення. Тому і ви правильно сказали, насправді ми розуміємо процеси відновлення України широко, адже це не тільки про матеріальні фізичні об'єкти, які теж, безумовно, займають дуже вагому частину взагалі нашого висвітлення нами, членами медіамережі, але і також весь пул соціальних питань. Теж насправді дуже відгукуються і отримують такі дуже теплі відгуки і велику відвідуваність прості людські історії, наприклад, ветеранського бізнесу, релокованого бізнесу, коли це малі середні підприємства, адже це про... І ми намагаємося дати максимальну кількість інсайтів, інструкцій всередині, як таку практику можна повторити, масштабувати, які були бар'єри, а що можна, а чим можна надихнутися, що може бути прикладним. Адже це дуже насправді наша задача, щоб таких глобально, чому ми хочемо сприяти через висвітлення, моніторинг і контроль поширювати позитивні практики і, зокрема, зупиняти ті, які б ми не хотіли, які не відповідають баченню етичного і справедливого відновлення.
Угу. На екрані наші глядачі, власне, бачать відео. Це зі сторінки «Вікно відновлення» у Фейсбуці. Так, і вводьте, і відразу знайдете. І я бачу, що окрім того, що ви допомагаєте на загал, допомагаєте інформувати і мати доступ до інформації по усій Україні, ви працюєте над своєю командою, тому що я бачу там і тренінги, це ж і по комунікаціях, навіть такмети, я побачила оці вже помаранчеві накладені турнікети. І доволі, до речі, символічний фон – це оцей лист, ну, його називають USB, яким закривають вікна, і це, власне, був такий маркер на одязі. Що це був за захід, що означало, і як ви, власне, команду розвиваєте і на чому зосереджуєтесь?
Залюбки прокоментую. Насправді це навіть не тільки це наша навчальна програма «Вочдоги відновлення», але не тільки для команди, а саме для членів медіамережі. Тобто тут представники регіональних медіа з дуже різних регіонів: Дніпропетровщина, Харківщина, Одещина, Чернігівщина, тобто дуже різні, але це безпосередньо журналісти і частково представники також от, там, розслідувальних центрів, моніторингових організацій. І це про те, що насправді було навчання, от, власне, пояснення, да, ми кликали як спікерів з YouControl, це важлива публічна база, з якою журналістам потрібно вміти працювати, аби бачити, да, там, виявляти правопорушення. Це те, як працює нормативна правова база про відновлення. Тобто це були різного плану тренінги і навіть в праві тактична медицина, адже теж це зараз необхідна навичка для всіх, не тільки журналістів, але, звичайно, вміти надати першу допомогу – це зараз такий must have. І хочу сказати, справді, ОСБ-плита – це, знаєте, це нульова стадія відновлення насправді, адже спочатку треба забити ті рани, да, нанесені. Але, власне, можна метафорично сказати, що вся Україна знаходиться на цій десь нульовій стадії відновлення, коли нам ще навіть важко стратегувати про майбутнє. Але все ж таки ми вже, щоб продовжувати жити, щоб теж повертати наших людей, нам потрібно це і займатися нульовою стадією теж. Теж проекти Rapid такого швидкого відновлення, хоча б мінімального, теж як люди, особливо в прифронтових регіонах, самоорганізацією іноді або за допомогою різних волонтерських ініціатив і гуманітарних програм, собі самі заколочують вікна, дахи лагодять. Це все важливі процеси, тобто насправді потрібно висвітлювати і те, що відбувається зараз, але і не забувати про те, що нам важливо виграти і майбутнє.
Угу.
Тобто мати в голові ту картинку, якої ми прагнемо, і, власне, стимулювати суспільний діалог навколо цього, і створювати синергію людей.
Угу.
Можливо, зараз це про мрійництво, але українцями і рухає теж та мрія бачити нашу країну відновленою і розвинутою.
Угу. Я, власне, собі записала цю тезу «виграти майбутнє». Я її собі потім якось обіграю, але насправді вона така дуже багатосенсова, бо ми весь час говоримо про перемогу, а що для нас перемога, що це для нас буде означати. Але отут виграти майбутнє, ну, заради цього, напевно, все і робимо. На останні хвилини нашої бесіди, ті, хто побачить наше спілкування, я сподіваюся, ви і на своїх сторінках розмістите, і за це ми будемо вдячні, бо ми, як українське медіа, також нині під час повномасштабки потребуємо підтримки. <laughs> На останні наші хвилини розмови, буквально 2 хвилинки маємо. Ті, хто побачать і хочуть долучитися якимось чином до вас, бути корисними, не знаю, співпрацювати. Як це можливо, куди їм звертатися і як вони можуть бути помічними от станом от на зараз, на квітень? Можливо, є якісь певні там пункти, які ви просто відслідковуєте і найпершими показуєте, демонструєте.
Звичайно, передусім ми запрошуємо стати фоловерами, тобто підписатися на сторінки у соціальних мережах «Вікна Відновлення», а також зберегти собі в закладки і, власне, сайт Recovery Win, да, скорочення від Recovery Windows, справді. І це важливо, адже так ви отримаєте теж доступ і до тих матеріалів, тих першоджерел, які ми агрегуємо. Але також у нас є декілька таких особливих опцій. Насправді ми також збираємо експертну базу, експертне середовище стосовно процесу відбудови і відновлення. Тому теж на сайті у нас є така форма, як стати експертом. Вона доступна в повному вигляді для авторизованих користувачів медіамережі, тобто журналістів передусім. Але якщо ви хочете поділитися своєю експертизою, можливо, стосовно житлово-комунального господарства, будівельної справи або будь-якої іншої, ми запрошуємо поділитися своїми даними, і після модерації ми би з вами зв'язалися і підтвердили цю реєстрацію. І також, звичайно, як ми вже говорили про сервіс «Один одному», ми запрошуємо ділитися тими продуктами Послугами, можливостями, які би ви могли зараз поділитися. Насправді, саме членство у медіамережі у нас інституціоналізоване, тобто можна вступити саме організацією тільки.
Угу.
І теж ми станом на зараз так уже, да, от 130 членів – це вже достатньо багато, і ми так дуже обережно розширюємося, але, наприклад, так, але через один одному ми запрошуємо ділитися тим, чим ви можете для того, щоб робити один одного зараз сильніше, стійкішими і рухатися до спільних цілей.
20 секунд, пані Анастасія. А відтак і всю Україну. Я вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого етеру.
Так.
І я дуже сподіваюся, що він стане корисним тим, хто цього потребує. Анастасія Руденко, очільниця медіамережі «Вікно відновлення», була в етері п'ятого.